Добрий вечір, шановні болівальники. Христос ся рождає. Розпочинаємо пряму трансляцію перенесеного поєдинку одного з турів. А UNO MAS, в свою чергу, за дві з половиною хвилини до завершення поєдинку горі напередодні Нового року. Отож, дуже серйозні очікування від нього. Давайте до складів швиденько. На сьогодні Михайлюні Ярослава немає. Він... Ой, удар зараз! Ага, який після того, як Федюк покинув і найти. Ой, про удар! Гол! Забиває Тітунін під перекладину. Боднар тут свою команду не врятував. Класно дуже розіграли. І футзалу, які там не дуже... Ой, удар! Продовжувати після цього розіграшу. Удар один один! один один! От я вам казав, друзі, що ми побачимо сьогодні класний футзал. Любуцька відгукується на передачу від Галамаги. Це дом... Отож, багато хто очікував на те, що Галамага саме очолить ен ай ті. Це має на увазі не хто там наближений, який ен ай ті виграли два один! Nice Guys забиває Галамага якраз! Простріл, Медвідь тут не впорався під ногою у Медведя, і це відбудеться е, завершальний тур першого кола. Гол! Гол у нас! три один! Nice Guys! Просто UNO MAS розриває. І це третій м'яч. І одразу ж Андрій Федюк бере тайм. Перекинути м'яча, але не вдалося зробити. Тут же Федюк дає просто. А Галамага все-таки буде виконувати. Пробиває він по воротах. Тут небезпечно. Зінич, Медвідь виходить. М'яча зараз. П'ятий, Ігор Бессонов тринадцятий, Данило Марунчак другий, Ігор Литвин сьомий. Небезпечно. І там і на реби, і на машини. Е, тож це не забувайте просто це зробити. Який м'яч! Який м'яч забиває Василь Зінич! Просто фантастика! Ближній кут, стійка. Медвідь нічого не зміг зробити.
Удар! Не забивай! Сьогодні не лізе е, у Номасівця, по правді. Закидає на Цимбаляка. Знову Любуська, Цимбаляк, зупиняє м'яча, Галамага, удар. Ні, це пас. Зінич, удар, Медвідь. Так, все це розумію. І це дуже прикро, але впевнений, що вам по духу. І приносите своїм близьким людям тепло. А тим часом зараз скорочує трошки відставання. Бессонов забиває цей завершальний м'яч. Я так розумію, його.